У разі екстреного вимкнення електроенергії та відсутності зв'язку екіпажі патрульної поліції сповіщатимуть населення про повітряну тривогу через гучномовці, якими обладнані службові автомобілі.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття.
Поліцейські звертаються до тернополян не нехтувати такими повідомленнями і негайно йти в укриття.
Такі заходи здійснюються в тих ділянках і частинах міста, де відключено електропостачання, з метою інформування населення про ймовірні загрози. В тих частинах міста, де немає потреби використання гучномовців, ми громадян не сповіщуємо, але за потреби зорієнтовуємо до найближчого укриття.
Правоохоронці Тернопільщини продовжують нести службу у посиленому режимі і робити усе можливе, аби громадяни почували себе у безпеці. Щовечора на патрулювання вулиць обласного центру виходять додаткові наряди поліцейських. Якщо вам потрібна допомога, ви можете звертатись до співробітників поліції на вулиці та в підрозділах, аби зігрітися та зарядити телефони. Бережіть себе та у жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та іншою важливою інформацією.